Так як у L N Pro вийшла нова колекція, я не той блогер, якому щось висилають, <laughs> тому я купую сама. Так, мені навіть подарунок поклали. Добрий ранок, сподіваюся, він добрий. Я записую це відео в день, коли, пам'ятаєте, оце паніка, всі думають, що нам щас буде капздець. А мені це все набридло, я намагалась не читати новини, але всі вирішили позвонити нам це сказати. Тому дякую мейкапу. Він сьогодні привіз моє замовлення, і я вирішила просто сісти і фарбуватися. Відео буде не дуже довге, бо я вже зробила лице, не хотіла використовувати нові продукти, я хотіла використати те, що я знаю, як працює на моєму обличчі, щоб не було такого, що тут у нас нові продукти для обличчя, ми їх замішаємо і не розуміємо, хто із них предатель. Тому зараз розпакуємо ось цю посилочку. У мене взагалі по життю так склалося, що на мене дуже впливає погода, саме коли, я так розумію, падає тиск, а у мене взагалі тиск понижений, і я така ходжу взагалі як привид, без сил, без нічого, коли я ще й не нафарбована, на мене люди дивляться і кажуть: боже, ти що, больна? Я просто бліда. Якраз те, що я розпаковую, нам сьогодні знадобиться, щоб я не була блідою. Зараз у мене такий період в житті, що я якимсь магічним чином намагаюсь відновити свій сон, поки виходить так собі, але про це я вам хотіла більше у влозі розповісти, які я зараз пробую методи. В такі дні, як, наприклад, сьогодні, коли все дуже весело і всі такі на позитивчики, я просто більше сплю, почитала книжку, щоб трошки, знаєте, коли я читаю книжки, я трохи переношусь в цей світ і якось менше думаю про те, що від... Фух, відбувається навколо. Так, мені навіть подарунок поклали. При тому, що, дивіться, мені навіть цікаво спробувати. Тут різні серуми з бакачулі. Я чула, що це дуже якась прикольна штука, але тут один мілілітр, я не знаю, це на один раз. З ніацинамідом, це для більш проблемної. Бачите, ніацинамід, цинк і ретинол, ну це більше для вікові зміни. Пробую, мені дійсно цікаво. А, замовила ще ось такі палички. Той, хто на мене підписаний в Інстаграм, мабуть, бачив, я отримала велике замовлення з... Боже, у мене ще тут подарунок. Велике замовлення сайту. Я замовила матеріали для свічок і для дифузорів. І вирішила ще нові палички замовити, щоб замінити, якщо що, старі. Тому чекайте, скоро буде теж це відео. Ось таку мені підклали косметичку. Косметичка — це завжди приємно, щось можна покласти. Рожево, у мене ще такої нема. І що я замовила?
Так як у L N Pro вийшла нова колекція, то я замовила рум'яна. І бачите, є такий прям червонуватий відтінок, бо мої ламельки червоні вже щось підсихають, тому я вирішила брати червоний. Там було ще два кольори. І ось такі два продукти – це скульптор і бронзер. В принципі, видно по кольору. І підписано. Ну, така, знаєте, Шарлотта трошки, хоча, бачите, у L N Pro останнім часом така прям червона колекція. І я взяла ось цей блиск. Я не той блогер, якому щось висилають, <laughs> тому я купую сама. І я купила сто п'ятий відтінок. І я сильно намагаюся зараз не дивитися огляди інших блогерів, щоб в мене була більш незалежна думка. Я бачила, що всі їх свочили, що дуже красиві присилали їм прес-паки, ну прям гарно виглядало. А я собі вирішила взяти один продукт. Я зараз не беру по два продукти одразу, бо, як ви пам'ятаєте, я трошки лоханулась з блисками від ламель, то я вирішила взяти один продукт, теж якомусь такому, знаєте, відчуття, ніби хтось його вже трогав. Бачите, там такий маленький скольчик, але воно було запаковане. Тому оце такий, типу, це де щось на виробництві, бачите, заділо. Колір мені подобається. Я взяла червонуваті рум'яна і отаку червонувату, це помада бальзам, здається. Так. В принципі, як у Шарлотти Тілбері, можна on-off. Почнемо ми з рум'ян. Нанесу я на руку ось такий колір. Непоганий, він, до речі, схожий на той ламель. Ось зараз я знайду ламель. Я брав ці ламельки червоні. Давайте я так шкрибну. Бачите, схожі трошки кольори. Так, я тон нанесла і шкіру підготувала, я вам вже сказала. Вони без сяєння. Колір дуже мені схожий все-таки на ламель. Прям, знаєте, як зараз кажуть в тіктоці, що отакий колір червоний рум'ян, він самий освіжаючий. Ну, поки виглядає непогано. Взагалі, мені подобаються продукти від L N Pro для обличчя. Я вам сто п'ятсот раз цей бронзер показувала. Тому я радію, що вийшов новий продукт у них. Але ще мені, знаєте, цікаво, як буде це пакування. Бо, наприклад, у Шарлотти таке пакування протікає. Але колір подобається. Ну, сяєння нема, але я думаю, це не проблема, додамо чимось іншим сяєння. Ну, в цілому мені подобається, дивіться.
Гарно тушуються, не плям... Не <laughs> без плям лягають. Так, далі в нас іде контур. Давайте, а я закрила? Я буду пробувати закривати, от покористувалась і закрила, щоб менше було шансів у них протікати. Я сподіваюся. Бо я дуже не люблю косметику, яка сильно мастить, коли у вас потім все в косметичці брудне. А я вам ще не сказала, коштували оці продукти двісті дев'яносто гривень. Як по мені, не прям дуже бюджетно, прям колір для світленьких. Нарешті. Дивіться. Я не купувала, до речі, вийшов вже був скульптор у Глембі. Мені здалось, для мене це чомусь не цікаво, не знаю, не захотілося мені купувати від Глембі, бо від L N Pro в мене є фаворит уже, і мені так, знаєте, стало дуже цікаво, тому я тільки побачила, одразу замовила. Прям такий для світлих-світлих дівчат. Я е, рада. Це у нас скульптор. Бачите, який він ніжний? Поки я прям задоволена. Знаєте, коли я навіть і не розстроїлася, що я заплатила за це по триста гривень. Мабуть, мої рум'яна від Ламель червоні підуть уже на пенсію. Вони якось дуже підсохли, і мені здається, вже їх не так зручно набирати. Так, давайте трошки на носик. Ну, прям ви бачите, навіть якщо ви переборщили, дуже приємний колір, бо я тільки що на ніс нанесла прям дуже багато. Я тільки що дуже неохайно наносила і все одно немає плям. Бо такий, що колір приємний, що тушується досить легко. Бачите, от я навіть сюди вийшла, а воно так досить ніжно. Я потім спонжем це тут приберу, трошки сюди додамо. Оце такі продукти я прям обожнюю, коли продукти мають не дуже сильну пігментацію, бо ними дуже легко працювати. От ви нанесли щось, розмазали, не треба бути супер-мега охайним. Прям поки задоволена. Чи в мене, знаєте, такий настрій, точніше, <laughs> як сказати, намагаюся знайти хоч щось приємне в цьому житті. Це бронзер. І бронзер теж приємний колір, він не прям жовтющий. Давайте його порівняємо зі старим. Я не пам'ятаю, у мене це був Natural Tan. Це який у нас Cool Tan. Це Warm Honey. Ну, видно дуже класно, тому будемо пробувати. До речі, у мене прогрес, намагаюсь менше читати новин. Поки взагалі не читати у мене не виходить, але ну, теж досить ніжний. Я думаю, ми ще додамо рум'ян, бо якось вони в мене зникли. Трошки на наше.
Сюди бронзер. Давайте трошечки додам рум'ян. От прям якось непогано, знаєте, хоч щось приємне в сьогоднішньому дні, я прям приємно здивована. Додам ще рум'ян, хочу бути такою яскравою сьогодні. Дивіться, і от зараз, коли просто мені хтось сказав побільше якихось таких лайфхаків, от ми переборщили, да, і ми просто беремо отак підтушовуємо. Кремових продуктів взагалі можна не боятися, їх легко можна прибрати, додати. І зараз трішки зробимо ще корекцію консилер. А, що я ще хотіла? У мене просто я сьогодні взагалі не готувала, знаєте, я маю якийсь бути такий е, трошки потік інформації, бо ну, для мене сьогодні це відео як більше терапія, щоб відволіктись, доторкнутися до чогось приємного. Сподіваюсь, у вас теж буде настрій. До речі, я вам забула сказати навіть лайк, коментар, підписка. Підтримуйте, будь ласка, мій канал, мої відео. Чорна п'ятниця. Да. Що я замовила? Я трошки замовила продукції на Аліку, тому у мене скоро, можливо, буде нормальний мікрофон. Бо хтось писав, що треба мікрофон. Я його замовила, я сподіваюся, він буде прикольним. Сподіваюсь дуже. Ще замовила собі новий штатив. Що я ще замовила? А, замовила один девайс для обличчя. Я думаю, ми колись ще протестимо якісь девайси для обличчя. Ще я хочу якийсь крем. Я записувала відео про крем під очі. І більшість ті, що мені порадили, що прям прикольні, і про них був там не один відгук, вони прям дуже небюджетні. От прям дуже небюджетні, там по три тисячі. І знаєте, коли крем за три тисячі і там хоча б об'єм нормальний, а не п'ятнадцять і десять мілілітрів, ну а ще як не як. А є кремчики, в яких ну просто ну, капельки за три тисячі. Тому я зараз намагаюсь зрозуміти, що я хочу, який крем спробувати, бо ну, це така немаленька сума. Як... І Реджуран, про це Реджуран. От я не натякала, що він прям поганий, він не поганий. Він просто для мене схожий більше на серум. От його хочеться закрити кремом. Як ви там наносите якийсь серум, ви потім перекриваєте його кремом. Тому ось хочеться якийсь, знаєте, такий зволожуючий крем, але не дуже жирний. Бо багато хто Kiehl's, здається, бренд називається, з авокадо. Але я думала, він дуже жирний. Ну, мені ж треба крем такий, що я можу, могла б потім макіяж наносити, і не хочеться, щоб макіяж лягав. Ну, дуже жирні крема, які не лягають гарно на шкіру, такою, знаєте, масочкою, на них дуже погано потім робити макіяж. Тому тут таке, знайти треба цю золоту середину, щоб був так. Щось я забалакалась. До речі, почала користуватися такими резиночками. Сподіваюсь, буде результат.
Бо, не знаю, в принципі, я не можу шкод... жалітись на волосся. Єдине, що я так і не знайшла фарбу для волосся. Ту, що я хоч, ну, ту, яку я користувалась, через те наглим чином я написала, ну, якось мені написала моя колишня майстер по зачіскам. Я розказувала, що в мене була дуже класна майстриня, але вона поїхала у Лондоні, тепер працює. Мені чим подобалось, що вона мене максимально швидко стригла, це було хвилин двадцять. Це була адекватна ціна, і вона мені давала нормальні поради. От як там потонувати волосся, як змішати фарбу, на яке волосся це наносити. Ну, знаєте, максимально не було такого, ти мені заплати гроші, а я тобі розкажу. У мене колись була така теж ситуація. Я, ну, коли ти мамка дітей, я знаю, хтось скаже, що типу це не окей, що я хочу отримати безплатну услугу, але ні. Я записалась якось у дитини, був якийсь висип, і я записалась до одного дуже відомого дерматолога, яка і діток дивиться. Я записалась, ми пішли з дитиною, сходили, і я якась була така затуркана, я тоді ще була сама, чоловік був в лікарні. І от просто я була реально затуркана, я забула спитати, у дитини на пальчику була, боже, як це називається? Бородавка, бородавка. І, е, ну, те, що я знала, що маленьким дітям їх не прибирають, але я не була у якогось лікаря, саме дерматолога, і забула про це спитати, бо якийсь був висип дивний, я не знала, чи його треба мазати, чи ні. І потім просто написала їй в інстаграм і спитала, чи треба з цим щось робити. І вона мені якось, так, знаєте, максимально не відповіла. Типу, треба хвилюватися, не треба. Е, якщо вам треба консультація, записуйтесь на прийом. Я тільки сьогодні була на прийомі і просто забула запитати, ну, я не думаю, що тут прям щось таке. Можливо, знаєте, що я звикла, що більшість лікарів якось адекватно мені від... Ну, от у нас педіатр, якому я там пишу, при тому, що ми до нього безкоштовно ходимо, я там можу в телефонному режимі щось написати, спитати. Постійно я можу своєму лікарю-гінекологу написати, там, у мене якась проблемка, що це може бути, або до кого мені звернутися, до якого лікаря, аналіз онлайн складати. Ну, знаєте, якось зараз вибудовуються інші відносини з лікарями, особливо, якщо це якась приватна практика. І тут вона мені так просто пофіг, е, приходьте на консультацію. Це було дивно, а до чого це я взагалі розповідала? Я забула, до чого я це розказувала. Боже, я сьогодні максимально в ресурсі. Я згадала. Я говорила про волосся. Да, і оця перукар, яка в мене була, вона поїхала, мені в ній було максимально комфортно, бо вона мені якось, знаєте, от не було такого, Відносин е, чисто на грошах. Е, і це дуже я ціную таке, що людина може там просто якось тобі нормально порадити щось, а не скаже: отут секретна технологія, ви можете зробити це тільки у нас. І якось от у мене було з нею і якісь такі і довірливі відносини. От навіть зараз вона там уже декілька років за кордоном, нормально якось може щось спитати. Я запитала в неї про фарбу, і вона мені порекомендувала одну фарбу. Я думаю, я вам, може, навіть підзніму відос, як це буде виглядати, що це за фарба. Точніше, про фарбу я скажу. Це фарба від бренду Red, Redken, не знаю, правильно чи ні. У мене був лише один продукт, про який я, до речі, скоро вам розкажу в пустих баночках, і я не була прям задоволена цим брендом. По-перше, його багато хто піарить, я бачу, багато нормальних салонів працюють на цій косметиці. А от з фарбою виявилось прям якось важко в Україні її купити, максимально важко. Хоча за кордоном прям дуже легко купити. І я знайшла одне місце, де я її купила. Сподіваюсь, буде класний результат, бо я вже не фарбувалась. Ну, мабуть, скоро вже буде півроку, не знаю, дуже давно. Благо, єдине, що я помітила, що, мабуть, я там багато вітамінів п'ю, якось зараз максимально намагаюсь підтримувати своє життя, не знаю, як це правильно назвати, не зійти з розуму. І в мене стало менше сивих волос, тьфу-тьфу-тьфу. Тому є тільки оцей неприємний перехід, знаєте, коли довге волосся, воно там сонце, колись було якесь фарбування, якийсь догляд, і воно трошки, ну, навіть вже не так сильно видно, є якась різниця між корінням і самим, і самими кінцями. Тому я люблю от таким фарбою, тонуванням, я не фарбую волосся, прям, щоб, знаєте, у мене був чіткий колір. Я його тоную, щоб воно, по-перше, тоді красиве, воно таке блискуче, ніби як ви після якоїсь доглядової процедури. І це, до речі, доглядова фарба, тому все вам покажу. У мене якесь зараз обострення, у мене, до речі, часто перед днем народженням є якесь таке загострення в плані того, що треба себе привести в порядок. В мене ніколи немає сил перед моїм днем народженням. Я не розумію, чому, але отаке, типу, через не можу, через не хочу, треба себе довести до ладу. Я зараз зроблю очі і до вас повернусь, бо я хотіла зняти вам невелике відео, а виходить, що я просто багато балакаю. Так, я повернулася, я зробила вже очі, трошки бровки підправила і намалювалась туш'ю. Що б мені хотілося, трошки додати хайлайтеру, візьму, не знаю, чомусь зараз мене тягне до Шарлотти. Просто от зараз такий період, що мені хочеться саме цей. Я трошечки додам. Мабуть, я навіть не буду закріпляти іншими рум'янами. Цікаво, як будуть ці себе поводити, тому давайте просто подивимося на те, як будуть кремові. Я зафіксувала пудрою, і ми ж зробимо ще швиденько губи, у нас же новий засіб для губ. Я візьму олівчик від Rimmel, той, що я вам недавно показувала, ми зробимо ним контур і заповнимо тим бальзамом. Нічого з-, Вона тільки трошки губка тріснула. Не знаю від чого. Я, до речі, користуюся зараз цим олівчиком, мені він подобається. Дуже такий м'який, ніжний, він не суперстійкий, але малювати ним приємно. Так, треба підтушувати трошки. Мені його і колір подобається. Так, і беремо цей бальзамчик. Це ж бальзам, правильно? Да, і серум бальзам. Знаєте, якось зараз нафарбувала, мені не дуже подобається. Якось воно виглядає нестильно. Якийсь в мене інший настрій зараз. Так, я його трошечки зняла. І зараз додам блиск. А Maybelline нуль два відтінок я додам. Отак, отак мені більш подобається. Ось такий в нас вийшов макіяж. Ну, як по мені, виглядає непогано. Мені сподобались ці кремові продукти. Якщо продублювати сухими, воно буде, звичайно, насиченіше. Але мені було цікаво глянути на них, як вони є. І поки я задоволена. Можливо, щоб мені трошечки хотілося, щоб рум'яна було сяюче, бо в мене зараз таке от такий настрій. Але мені сподобалось великий плюс у цих продуктів, що вони підходять прямо для світлих дівчаток. А це буває не так часто, бо дійсно скульптор холодний, бронзер не прям жовтий. Вони от ідеальні продукти для світлих дівчат. Мені здається, для темненьких вони будуть не, не дуже. Рум'яна мені сподобалось, це якраз буде крута заміна моїм ламелькам. І я задоволена. Про бальзамчик у мене поки не дуже однозначно. Можливо, такий настрій, я з ним ще пограюсь. Пограюсь у різні комбо, бо от коли блиск я додала, він, цей блиск просто він гарно згладжує і колір, і текстуру, і прям мені подобається. Він у мене такий базовий, на випадок, коли щось мені губи так собі, я ним покриваю і мені подобається. <laughs> Тому блиск поки мені менше сподобався, а продукти для обличчя прям я задоволена. Знаєте, коли я дійсно не пожалкувала, що я витратила на них майже по триста гривень, поки покористуюсь, подивимося, чи не будуть вони комедогенні, чи не посипить мене більше від них. Але прям, прям мені сподобалось. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші відгуки. Пишіть, як ви взагалі, як у вас справи, що нового, як ви виживаєте в цьому світі. Я спасаюсь косметикою, оглядами, макіяжами. Ну, ось так. Зараз не можу сказати, що дуже прям легко, що просто дуже класно. Я навіть почала менше вести інстаграм, якось у мене тупо не вистачає ресурсу, сил.
Не пишіть, чого в тебе не вистачає, просто є такий період. У мене є певні і по здоров'ю питання, просто не хочеться, знаєте, якось сильно балуватися, а хочеться більше якось змінити курс трошки, щоб ми могли переключатися. Ми подивилися там якесь відео про косметику, трохи побалакали про косметику, розказали, в кого як справа, якось трошки поділилась цим, обмінялись, можливо, якимись і позитивними енергіями, і стало б нам легше трошки. Бо якось треба триматися, знаєте, із останніх сил намагаємось триматися, не здаємося. Тому ось так, ось таке вийшло відео, дуже спонтанне, дуже спонтанна покупка, <laughs> дуже спонтанне відео. Вирішила просто сьогодні підняти собі настрій, бо я ж кажу, останні дні мені було капець як важко, тому ось так. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо ви придбали або хочете придбати ці продукти, пишіть в коментарях. Мені цікаво, чи ну, сподобались вони вам, наприклад, на огляді, чи захотілося вам їх придбати. Бо я от поки задоволена. Перше враження моє, я максимально ними задоволена. Яке буде інше враження, побачимо далі. Я думаю, ви їх іще побачите, бо зазвичай у мене перше враження, воно таке, знаєте, незрозуміло, ну, точніше, воно буває, або е, часто воно буває кардинально навіть різне від того, що потім я починаю користуватися цим продуктом. Все, не затримую вас, гарного вам дня, гарного вам настрою, а ви подаруйте гарний настрій мені у вигляді лайка, коментаря і підписки. Все, до зустрічі!